Вітаю, панство! У редакторі гри Men of War. В цьому відео ви зможете побачити невеличку замальовку бою на тему «Громадянська війна в Іспанії». Отже, передісторія така. Нещодавно прибулий на фронт моторизований батальйон націоналістів Франко з назвою Спайн отримав завдання вдарити в стик між опорниками республіканців з ціллю прорватися за лінію фронту, в тили для порушення зв'язку, координації логістичних шляхів військових з'єднань супротивника. Планувалась операція за участі німецьких офіцерів, так званих радників, які хотіли випробувати теорію швидкого прориву моторизованих груп на практиці у бою. Наступаючим силам націоналістів протистояв 4-й робочий полк республіканців, а саме його правий фланг, де тримав свої позиції нещодавно прибулий на посилення окремий робочий загін ополчення. Так, перейдемо до огляду підрозділів. І розпочнемо з націоналістів Франко. Командуючий механізованого з'єднання, приданий підрозділу німецький офіцер, сміливці, обидва на мотиках, бронеавтомобіль, основна вогнева сила підрозділу, піхота на бронетранспортері, ну і відділення на звичайній вантажівці. Піхота регулярна, більш-менш навчена та озброєна гвинтівками, протипіхотними гранатами. Такий підрозділ. Мотогрупа. А тепер глянемо на республіканські сили. Так, передова позиція офіцера, командира з'єднання.
Ополчення. Резервна позиція. Також ополчення. Позиція справа. Ополченці погано обстріляні, озброєні тільки гвинтівками, без протипіхотних гранат, але вести вогонь в напрямку противника зможуть. Єдина сила підрозділу, окрім закопаності, це передова позиція офіцера, на якому розміщені два регулярних піхотинця з протипіхотними гранатами, плюс-мінус обстріляні. Ну і власне перейдемо до самого бою. Бачимо висування франкістів. Бронетранспортер вірвався вперед. Офіцери на мотоциклах ведуть у бій підрозділ. Бачимо позицію республіканців та вигляд на колону, яка наближається.
Vom susține cu foc. Foc de acoperire. Acum!
Це вже інший опорник республіканців на правому фланзі. Отак, був відкритий вогонь. Пробую щось вицілити. Можливо, шини. Тим часом колона пре на максимальній швидкості вперед. Розтягнулась доволі. І під обстрілом. Можливо, офіцера вицілюють на мотику. Як варіант.
А тут же доволі інтенсивний вогонь, прямо таки залпами. І здається, він дає свої результати. Бачу, офіцер запанікував і повернув. А ось і броньовик, основна сила цього механізованого з'єднання. Повернув башню, вицілює позиції республіканців. Залп! Не знаю, куди воно там попало, походу нікуди. Полетів снаряд вдаль. Права дальня позиція республіканців. А бронетранспортер, незважаючи ні на що, на максимальній швидкості летить уперед. Бам! Мінус офіцер. І це, здається, був іспанець, а позаду німець з пробитими шинами газує як тільки може. Ні, все-таки зупинився і вирішив постріляти. He's alive, він живий. Теж заховався за свій мотик. Відділення прямо з ходу з автомобіля вступає в бій. Почалось подавлення позицій з піхотного кулемета і гвинтівок. Сторона оборони також непогано відстрілюється. Дала бій на славу. Бронеавтомобіль. Позиція справа. Ого! Оце так інтенсивність бою. Накривають ворога з усього, що є.
Vom susține cu foc.
І сказати, що не без результату, один з опорників повністю подавлений.
Am nimicit!
Броньовик теж включився в бій, курсує туди-сюди, вицілюючи закопаного противника. Хоч, видно, снаряди економить. Тут же підключилась інша машина зі своїм піхотним десантом, яка раніше вирвалась вперед та веде турбуючий вогонь. Здається, ця позиція все. Вбиті, поранені, а у вцілілих більше немає бажання висувати голову з окопа. Машинка максимально простенька, та курсовий кулемет броню має. Бачу вже двоє вбитих, чи то поранених спереду, а вцілілі, поховавшись у впадинах рельєфу, продовжують вести інтенсивний вогонь. На відкритій позиції це нелегко. Але броня приходить на допомогу. 75-мм робить свою справу. Стоп-кадр, красиво. Розбиті, обгорілі позиції після влучань 75-ки бронеавтомобіля. Непогано так відпрацювали і, здається, позиція повністю подавлена. А це позиція республіканців справа, яка практично не відіграла жодної ролі в цьому бою.
Стрільба на подавлення. Кулеметник БК не економить. Бронеавтомобіль теж робить свою роботу, снаряд за снарядом випускаючи по закопаному противнику.
Факт Каперере. Акум.
З відповідним результатом. Плюс одна розбита позиція. 75-ка робить свою справу. Позиція справа, як і раніше, бездіяльна. Висуватися, ризикувати дурних немає, а рельєф не дозволяє вести вогонь. Тим часом стрілкотня стихла, і тільки бронеавтомобіль відпрацьовує по позиціях. І ще раз. Ну, не маючи ніяких протитанкових засобів, піхоті республіканців нічого не лишається, окрім як ховатись. Під прикриттям бронеавтомобіля віддано наказ рухатись вперед, якомога швидше забиратись з лінії вогню. В цілому маневр вихід з-під обстрілу проходить успішно. Справа відхід піхоти прикриває бронеавтомобіль, зліва інше відділення веде вогонь на подавлення. Віддано наказ грузитись, не втягуватись в бій.
Та й рухатись вперед, дотримуючись плану, а саме рейдового прориву та удару по республіканським комунікаціям. Зупинка, щоб відвести подих та обдумати подальші кроки дії. Вперед, в прорив, у бік комунікацій ворога. Над полем бою запанувала тишина. З 5 чоловік, які тримали цю позицію, двоє вбитих, один поранений. На крайній правій без втрат. Солдати відбулись легким переляком. Позиція практично не брала участь у бою. Передня хоч і виглядає сильно роздовбана, але втрачений був тільки один боєць.
А це вже два полеглих бійця націоналістів з відділення, які були на грузовому автомобілі. Мотоцикл посічений, та двигун працює. Перша допомога пораненому. Жити буде. Усе заспокоїлось. Настав час оглянути поле бою, пошукати трофеї. Будь-яка зброя для погано озброєного екіпірованого ополчення згодиться. Понесені втрати націоналістами хоч і невеликі, та втрата двох офіцерів командного складу, думаю, суттєво вплинуть на рішучість дій в подальшому.